Чи корисний контрастний душ для здоров'я? Всім вітання! Контрастний душ – це процедура, при якій чергуються струмені гарячої та холодної води. Про її користь знали ще в давнину, а в наші часи відомі як позитивний ефект від холодного душу для здоров'я, так і шкідливий. Тому важливо правильно приймати контрастний душ, щоб отримати максимум від цієї процедури. А ви знаєте, в чому різниця між холодним і контрастним душем? А вона ховається саме в назвах процедур. Перша передбачає омивання лише холодною водою. Вчені підтвердили, що люди, які приймають холодний душ, на 29% менше хворіють, ніж ті, хто боїться холоду. Як правильно приймати холодний душ? Спочатку прийміть душ із зручною для вас температурою води. Наприкінці процедури залиште лише холодну воду та приймайте такий душ не менше 30 секунд. Повторюйте цю практику щодня протягом як мінімум 30 днів. Контрастний душ також має користь для здоров'я, але важливо правильно приймати процедуру. Насамперед потрібно визначитися з прийнятним температурним режимом. Контрастний душ – це процедура, під час якої людина спрямовує на тіло струмені холодної та гарячої води по черзі. Якщо звернутися до наукових досліджень, для холодного промивання краще використовувати воду 10-12 градусів, а для гарячого від 38 до 40. А як правильно приймати контрастний душ? Тут є кілька варіантів. Можна спробувати один з них і вибрати найбільш підходящий. Ополіскуватися гарячою та холодною водою однаковий час, наприклад, по 30 або 60 секунд. Повторювати такі умивання 2-3 рази, але завершити процедуру краще холодною водою. Інший варіант. Протягом 3 хвилин обливати тіло гарячою водою, потім хвилину холодною. Алгоритм слід повторити кілька разів. Наступний варіант. Приймати звичайний гарячий душ, а наприкінці протягом 30-90 секунд постояти під струменем холодної води. Якщо приймати так контрастний душ щодня, слід спочатку спробувати спрямовувати холодний струмінь води півхвилини, а потім можете збільшувати час до хвилини півтори. А тепер поговоримо про ефект, який має холодний та контрастний душ. Холодний і контрастний душ використовують для схуднення. Говорячи про схуднення як мету, складно відповісти, що краще – холодний чи контрастний душ. Однак скандинавські дослідники виявили, що вплив низьких температур збільшує швидкість метаболізму бурого жиру в 15 разів, що допоможе людині скинути 4 кг за рік за постійного режиму процедур. Далі. Холодний душ прискорює відновлення після тренування. Спортсмени часто приймають холодні ванни після інтенсивних тренувань, щоб знизити болючість м'язів. Не обов'язково заходити так далеко, але ви можете отримати аналогічний ефект, прийнявши швидкий холодний душ після тренування. Він допомагає знизити запалення м'язів, покращити кровообіг, зняти напругу та біль.
Холодний чи контрастний душ сприяє відновленню м'язової тканини, підвищує тонус та ефективність тренування, а також покращує загальний настрій. Саме тому спортсмени радять приймати контрастний душ після тренування. Холодний чи контрастний душ покращують настрій та наповнюють енергію. Холодна вода провокує вивільнення ендорфінів, які піднімають настрій. Контрастний душ для судин має велику користь, оскільки сприяє розширенню, підвищенню кровообігу, що забезпечує відчуття енергії та свіжості. Холодний та контрастний душ зміцнює імунітет. Прискорення метаболізму, що відбувається при впливі холоду на організм людини, активує імунну систему, яка вивільняє лейкоцити, що борються із вірусами. Завдяки цьому людина може менше хворіти. Холодний душ також покращує загальний кровотік, що сприяє зниженню ризику гіпертонії та затвердіння артерій. Проте йдеться саме про профілактику, тому, наприклад, контрастний душ при застуді лікарі не рекомендують приймати. Якщо ж ви вирішили приймати холодний душ для користі шкіри та волосся, то фахівці рекомендують починати з послідовного зменшення температури води, а не раптового переходу до крижаної води, щоб шкіра могла пристосуватися. Холодний душ може допомогти позбутися відмерлих клітин шкіри та підтримати здоровий обмін речовин. Контрастний душ для волосся та тіла не менш корисний. Почергове вмивання холодною та гарячою водою покращує кровообіг, а отже поживні речовини швидше доставляються до клітин. Але для таких процедур є і протипокази. Фахівці не радять такі процедури при проблемах із серцево-судинною системою. Контрастний душ для судин справді може бути корисним, але стрес від холодної води може забезпечити непотрібне навантаження на серце, спровокувати аритмію, нерегулярне серцебиття і посилити проблеми, що вже існують. Також не слід експериментувати з водними процедурами при гіпертонії, наявності відкритих ран на шкірі та інфекціях дихальних шляхів. Зазвичай ми вважаємо, що краще митися теплою водою, забуваючи про користь контрастного душу для здоров'я і стану організму в цілому. Але якщо правильно приймати контрастний чи холодний душ, то людина неодмінно відчує позитивний результат, адже користь від таких процедур була відома ще 1600 року до нашої ери.